Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Продовжується мій експеримент по вирощуванню томатиків на балконі із різним освітленням. Це навпроти якраз відкритої місцевості, і тут два томатика в одному вітрі. Як бачите, томатики зав'язуються непогано. Це череночок, який гарно ріс, потім впав і зломився навпіл. Я його знову втикнула. На одному з пасиночків була квіточка, з неї ось такий томатик зав'язався, не відпав, міцно тримався. Ну, я рада, що експеримент продовжується. Думала, загинуть повністю. Тут череночки, які я зрізала найпізніше, просто так тикала та і все. Місце не дуже зручне, тому що це під стіною, сонце попадає мало, бо зверху горщик з квітами. З другого боку закрито, балкон закритий, світла попадає менше. На цьому кущику зовсім немає зав'язі, але він міцний, здоровий, ну, будемо надіятися, на цьому трішки є. Ось так проходить мій експеримент. Надіюся, що скоро я спробую свої томатики і подивимося, як без сонця вони будуть солодкі чи ні. Дякую за увагу, задавайте питання, буду з задоволенням їх чекати. До зустрічі!